Шановні пані та панове, їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Прем'єр-міністр Данії пані Метте Фредеріксен. Заява Президента України.
Доброго дня, дуже дякуємо. Дорога Метте, шановна пані прем'єр-міністр, команда прем'єр-міністра, шановні присутні, журналісти. Для мене сьогодні честь вітати в Україні друга України, великого друга, прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен. Україна витримала вже тисячу днів повномасштабної війни. Ми зберігаємо незалежність нашої держави, захищаємо життя нашого народу. Ми розбудовуємо здатність нашої країни оборонятись від російського вторгнення і відновлюємо настільки, наскільки можемо, нормальність життя після російських ударів. Це дуже важкий шлях, і жодна нація не змогла би пройти його наодинці. Україна витримує, бо з нами є друзі, саме такі друзі, як Данія і як ви, Метте. Дуже вам дякую. Особисто твоєму лідерству і твоїй команді, і народові. Дуже дякуємо данському народові. Сьогодні ми маємо новий пакет підтримки від Данії. Цей пакет передусім на дуже необхідні нашій державі далекобійні можливості. Загалом Данія вже надала нашій країні більше двадцяти пакетів оборонної підтримки, і це врятувало тисячі життів в Україні. Ми створили разом спеціальну модель, данську модель розвитку оборонної промисловості в Україні. Вона дозволяє об'єднувати інші країни навколо інвестицій у виробництво зброї в Україні. І це артилерія, наші Богдани, також ракети, далекобійні дрони. Ми будемо і надалі розвивати таку нашу співпрацю. Сьогодні ми детально обговорили ключові напрямки відносин як двосторонніх, так і з нашими партнерами. Я ціную, що ми координуємо наші позиції, дуже відверто обмінюємось думками щодо подальшого розвитку ситуації. Я вдячний за цю підтримку. Ми вже зараз готуємось до подальшої спільної роботи на рівні європейських інституцій. Наступного року, в другій половині року, Данія буде головувати в Європейському Союзі і впевнений, цей час може стати продуктивним для наближення вступу України в Є С. Наша українська політика бути максимально швидкими в інтеграції в Європу, і маємо нарешті всі в євроатлантичній спільноті визнати, що треба бути швидкими. І щодня, очевидно, необхідні рішення для України у всьому альянсу, рішення про запрошення для України. Чим швидше це буде, тим швидше в Росії усвідомлять та прийдуть і приймуть до рішення, що і розуміння, що війна проти України для них сенсу не має та не матиме. Ще кілька речей.
Для нас всіх в Європі та світі принципово, щоб партнери підтримали необхідність тиснути на російський тіньовий танкерний флот. Це саме той інструмент, який Путін використовує, щоб фінансувати агресію проти України і дестабілізацію інших регіонів світу. І заходи протидії також мають бути глобальними. Так само, як і реагування світу на залучення військ Північної Кореї у війну Росії проти України. Зараз одинадцять тисяч північнокорейських солдатів використовуються російською армією. Можемо бути значно біль-, може бути значно більше, якщо не буде такої реакції світу, яка знищить навіть спробу Північної Кореї втручатись, їхніх солдатів, як таких найманців, на жаль, будемо бачити і в інших зонах війни. Треба розібратись усіма аспектами російської війни якнайшвидше, з усіма їх небезпечними кроками. І я дякую Данії за те, що ми однаково це сприймаємо. Дякую ще раз, Метте, за візит. Дякую за підтримку. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Данії.
Mister President, dear Volodymyr, thousand days have passed since the people of Ukraine got this nightmare.
Шановний президенте Володимире, вже минуло тисяча днів з тих пір, як Україна переживає цей кошмар.
Russian military started a full-scale invasion of a European country, and they continue uh, killing civilians, bombing hospitals, family, homes.
Росія почала повномасштабне вторгнення проти європейської країни. І вони продовжують, вбивають цивільних, бомбардують шпиталі, будинки, домівки.
Uh, I've seen the consequences with my own eyes today.
Я бачила наслідки на власні очі.
They're destroying power plants that should have kept people warm during um, this winter.
Вони, вони скидали бомби і ракети на домівки, на, на шпиталі.
And now, as you said, President, North Korean soldiers are fighting on uh, Russian side.
А зараз на російському боці воюють північно-корейські солдати.
This is a time to stand firm. We will not waver, and Ukraine has to win this war.
Данія стоїть стійко з Україною і знає, що Україна мусить перемогти в цій війні.
We have conformed, uh, confirmed our support from Denmark uh, repeatedly, donating our entire artillery, our F sixteens, and today I'm pleased to announce a new Danish donation to Ukraine, more than uh, one hundred thirty million euros directly to Ukraine's because we now what your industry is capable of, because we know that these investments make a real difference on the battlefield.
Ми підтверджуємо підтримку з боку Данії. Ми віддали нашу артилерію, передали літаки еф шістнадцять. І сьогодні я рада оголосити новий пакет допомоги. Понад сто тридцять мільйонів євро напряму в українську оборонну промисловість, тому що ми вже бачимо, на що здатна ваша оборонна промисловість. Ми зрозуміємо, що ці інвестиції приводять до реальної ну, впливу на полі бою, і наша підтримка надовго.
And make no mistake, our support is long-term. As part of our bilateral security commitments, we have allocated eight point five billion euros to Danish military support until two thousand twenty-eight, and next year alone, one point seven five billion euros.
Як частина наших двосторонніх безпекових угод ми виділили вісім мільярдів євро на військову підтримку до Данії до двадцять восьмого року.
Of course, Ukraine, as a sovereign country, has the right to decide its own future.
Звичайно, Україна, як суверенна країна, має право вирішувати своє майбутнє.
The outcome of this war will not only determine the future of Ukraine, it will decide the future of Europe and define what a world order We want as Europeans.
Результат цієї війни буде визначати не лише майбутнє України, але й майбутнє Європи. І визначить, якому світовому порядку ми, як європейці, будемо жити.
And Russia is not only attacking Ukraine. Putin is also seeking to undermine and harm democracies all over the world, backed by North Korea and Iran, and unfortunately now also supported by China.
І Росія нападає не лише на Україну. Путін хоче підважити демократії по всьому світові за підтримки Північної Кореї та Ірану і, на жаль, також Китаю.
This increasing cooperation between the autocrats is a threat to the entire security.
Це зростаюча співпраця між цими країнами є загрозою для всієї безпеки світу.
You have been fighting now for one thousand days.
Ви боретеся вже тисячі днів, звичайно,
Of course, with support from many countries in Europe, U S and elsewhere.
з, з допомогою країн Європи, США, але зараз час стояти стійко, продовжувати і нарощувати нашу підтримку, вдавати те, що потрібно,
But now it is time to stand firm, to continue and to increase our support, deliver what is needed without self-imposed red lines from your colleagues and neighbors.
без тих червоних ліній, які ми самі на себе накладаємо, накладають колеги та сусіди.
You belong to our transatlantic, Euro-Atlantic family.
Ви належите до нашої євроатлантичної родини, ви належите до простору НАТО, Є С, і ми будемо вас підтримувати в ваших наступних кроках, як ви вже сказали, під час
You belong to NATO, to the European Union, and we will support you as you take the next steps, including, as you said already, during the Danish presidency next year, where the E U enlargement process will be a key priority for us.
головування Данії в Є С, де основним пріоритетом буде розширення Є С.
If you allow me and to your friends of Ukraine, for one thousand days, you have shown the world outstanding courage and determination of uh, the people of Ukraine.
Ви, друзі, вже тисяча днів відбиваєтеся і показали свою стійкість, і показали всім нам, що ніколи не здастеся, і ви
And for one thousand days, you have shown the rest of us that you will never give up. And let me give a promise to you today, neither will we. We are going to support you as
обіцяли нам не здаватися, ми вам обіцяли не здаватися і підтримувати скільки потрібно.
Да, дякую. Новини Лайв, Галина Остаповець. Перше запитання до пана президента. Сьогодні був нанесений удар по військовим складам у Брянській області. ЗМІ кажуть, що він був здійснений саме американською ракетою «Атакамс». Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Друге запитання, які у нас взагалі ракетні можливості в України? Чи є у нас дозвіл на використання Storm Shadow, Scalp і які у нас ракети? Ви говорили трошки про «Нептун», згадували довгу ракету. Що саме мається на увазі під довгою ракетою і чи долетить вона до Москви? Також питання до пані прем'єрки Данії. Дякую вам за вашу підтримку найперше. І друге, ви теж згадали про передачу Україні еф шістнадцять. В якій саме кількості, якщо можна назвати, і чи завершиться цей процес до кінця року? Дякую.
Дякую за запитання. Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун».
І не один. І тепер у нас є Атакамси. І ми все це будемо використовувати. Дякую.
Uh, well, there are no changes in our plans.
Наші плани щодо еф шістнадцять не змінилися.
The number is the same as
Число таке, як було завжди.
delivered. That was the first batch.
Шість вже доставлено. Це перша партія.
Uh, we have been training since August,
Ми навчаємо з серпня минулого року.
um, and uh, it has been difficult, but we have been able to train.
І це йшло складно, але ми змогли навчати.
So the process is going, and then there will be one more batch and one
Процес іде. Потім буде ще одна партія і ще одна партія. дев'ятнадцять загалом.
Russia threatened to use nuclear weapons.
Росія погрожує використанням ядерної зброї, і багато європейців переживають, що це стане початком Третьої світової.
Europeans were worried that if you consider this is the beginning to
Well, first of all, I, I don't accept the
По-перше, я не приймаю
uh, and I will never allow that Europe can be threatened by
погрози, і я, я не прийму того факту, що Росія погрожує Європі.
I, and when I start by saying I don't accept the threat, that it is Russia who has crossed the red line.
Я не приймаю погроз, це значить, Росія сама перейшла червоні лінії, не Україна, не Європа.
It's not Europe, it's not Ukraine. Uh, Russia could end immediately, but it is Russia who crossed a red line in full-scale war in Ukraine.
Росія може одразу зупинити цю війну, але якщо червоне... Взагалі-то червону лінію перейшла Росія, коли почала повномасштабне вторгнення, і Україна має право захищатися.
Ukraine has the right to itself, as often said at today under their own sovereignty.
І сьогодні жодна Україна, жодна країна не може захистити себе сама, тому ми допомагаємо.
So I think terms, and I will never allow that Europe is threatened by Russia.
І я ніколи не прийму погроз Європі з боку Росії.
That uh,
Agree with the
Я цілком погоджуюся з пані прем'єр-міністром. Справді, що можу, що я можу додати? Ви знаєте, тисяча днів. Мені здається, що це достатньо, щоб зрозуміти, що Путін не хоче жодного миру. Навіть сьогодні. Тобто це не, не, не риторика, не просто слова. Навіть, навіть цього дня вони вбили наших цивільних. Особливо цього дня вони презентували нову е, стратегію щодо ядерної зброї. Чому вони не презентували мирну стратегію? Ви, ви чули про це? Читали про це? Ні, звісно, звісно, стратегія по використанню ядерної зброї, бо він хоче просто е, показати світу, що він хоче знищити Україну. І не тільки я, і інші країни НАТО. Я не хочу глибоко входити в це, не хочу е, повторювати дуже прості речі. Путін хоче війну.
As possible.
Так, таку тривалу, як тільки можливо.
As long a war,
Чим довше триватиме війна, тим довше він буде у Кремлі. Це дуже зрозуміло, це його мета – знищити нас, усіх нас, всі наші принципи, всі цінності.
principles, and, and that's they,
І, і ось і все. І
even in media,
е, коли вони нападають навіть у медіа словами про ядерну зброю і їхню стратегію, я думаю, сьогодні е, Велика Двадцятка, вони сьогодні сидять у Бразилії.
sitting today, they say something, nothing, nothing strong.
Вони сказали щось? Нічого. Нічого сильного.
So what
Це відповідь. То яка може бути стратегія, якщо навіть країни джі двадцять не мають жодної сильної стратегії? Отже, наша стратегія – бути сильними.
to be strong when Putin speaking
І коли Путін навіть починає говорити про ядерну зброю, світ повинен дати відповідь, покласти її на стіл.
has to put answer on the table, answer on the table,
Справді міцну відповідь на стіл, що буде зроблено, якщо Путін використає щось на кшталт цієї зброї або інші речі. На мою думку. Дякую.
Дякую. <clears throat> Питання до пана президента. Скажіть, будь ласка, чи плануються контакти з, з командою Трампа? Була інформація про те, що, можливо, голова офісу вашого планує поїздку до С Ш А. І е, команда Трампа, деякі люди досить негативно відреагували на рішення адміністрації Байдена щодо надання дозволу надання ударів всередині Росії. Скажіть, будь ласка, чи є у вас побоювання, що, можливо, це рішення скасують? І маленьке уточнення. Незважаючи на те, що перемовини про надання дозволу йшли так довго, і те, що було злито у медіа напередодні, чи можна вважати ударами Атакамси, Атакамси були успішні на Брянщині, яка сталася цієї ночі? Дякую. І питання... And the question to the Prime Minister. There are lots of concerns that
Є багато пересторог про те, що адміністрація Трампа скоротить постачання допомоги Україні.
is the European Union
Чи Є С готується до цього, чи є якийсь детальний план того, що можна зробити, щоб допомогти Україні? Дякую.
Thank you.
Дякую за, за ваше запитання. Контакти з президентом Трампом у мене були. Я розумію тільки прямі, прямі контакти між президентами. А що стосується команди, у них є свої контакти. Будь-які неофіційні на цей момент голоси в засобах масової інформації я не сприймаю. Що стосується налагодження процесів між нашими командами, впевнений, що вони будуть. А що стосується поїздки, відрядження мого голови офісу, вона буде.
Сполучені Штати. Ви запитали, чи буде? Я сказав, буде. Так. Що стосується далекобійності, ми працюємо над тим, щоб всі країни підтримали далекобійність. Я думаю, після заяв про ядерну зброю вже буду, думаю, що і Німеччині вже час підтримати відповідні рішення. І тепер, коли є відповідні рішення, і не тільки в медіа, а й від відповідних країн, дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, які ми можемо ми зменшити військовий потенціал Російської Федерації, де б він не знаходився.
Well, first of all, I, <laughs> I would like to say that I am transatlantic by heart.
По-перше, хочу сказати, що я в душі сторонник Євроатлантики.
So I really hope not only for Europe, but the U S, that we will continue our strong Um, I, it's not only a hope, it's also what I expect uh, from the first talks I have had with the new president.
Я сподіваюся, не лише для вас, а й для Є С, що ми будемо продовжувати наші тісні зв'язки. Це не лише сподівання, це також те, що я очікую від перемовин, яких я вже мала з новим президентом.
Uh, I think the U S and Europe is uh, looking at the world with the same eyes, and what we see now is
Я думаю, що С Ш А і Європа дивляться на світ однаково, і що ми зараз бачимо, Росія зближається все більше і більше з Іраном, і вони обидві ці країни зближаються з Північною Кореєю.
Russia is getting closer and closer to Iran. The two countries are getting closer and closer to South Korea. I mean, we see soldiers on the ground now directly to Europe.
Ми бачимо Північно-корейську армію вже насуваються на Європу, і навряд чи Росія змогла би вести війну в Україні і одночасно
And I don't think Russia would be able to have a full-scale in Ukraine and at the same time spending so much money on their own defense and without helping from China. And it is your world.
обороняти свою територію без допомоги від Китаю.
I think the U S and Europe are two really interested in this.
І
So that's my hope, and that's what we are working for.
С Ш А і Європа дуже мають бути зацікавлені в роботі спільно.
Um, at the same time, I think Europe should be able to do more on her own.
І водночас я вважаю, що Європа має, має бути здатною робити більше сама.
I agreed already when Trump was president last time that Europe should do more.
І я вже під час попередньої каденції Трампа казала, що Європа має бути здатною більше.
Denmark as I mean, while I have been in office. When I came to office, we were using one point three on defense. Now we spend two point four.
Ми зараз дві цілих чотири десятих мільярди витрачаємо на оборону, і Європа має активніше долучатися.
Uh, and that's the development that every European country has to be a part of. Are we willing to do what is necessary for Europe?
Я хочу, щоб Європа
If you ask me, the answer should be yes, because the consequences of a no is not being European.
має робити більше. Так, має бути чітким так.
And if we allow Putin and Russia to take decisions on borders in Europe, I see the world that we have developed since the end of the Second World War will destroyed.
Якщо ми дозволимо Путіну і Росії приймати рішення щодо кордонів в Європі, тоді світовий порядок, який встановився після Другої світової, обвалиться.
I will never agree with that. I will never accept it.
Я з цим не згодна.
So uh, I hope for a very strong cooperation with the U S, but as a European leader, I will always be ready to do what is needed.
Я вірю в дуже сильну співпрацю в С Ш А, але як європейський лідер я завжди буду готова робити все, що можна в Європі.
Дякую. На цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую.